Вітаю, дітки! Як пройшли ваші вихідні? Чим ви займалися? Так, тиша, тиша. Давайте по одному. Давайте по одному, бо я нікого не чую. Діти, я вас дуже прошу, зробіть тишу. Так тиша, я сказала! Мені зранку вчителька з фізкультури сказала, що хтось з вас, Мельник, взяв м'яч без дозволу Мельник і розбив ним вікно Мельник. Я не буду казати, хто це зробив, але ви самі все знаєте. Так, відкриваємо підручник, параграф 36. Успокоїлись швиденько. Діти, я не буду на вас кричати, я не буду піднімати голос, воно мені оце все не потрібно. Я просто почекаю. Я просто почекаю. Дякую. Отже, давайте на попередній параграф. Перше завдання буде відповідати Мороз. Слухаю. Вставай. Зайчику, я ні слова не почула, що ти сказала. Нічого я не почула. От що за звичка бубніти собі під ніс? Ну, розмовляти потрібно голосно, щоб почув весь клас. Так, далі. Тому кома що? Чого дивимось на мене? В зошит. В зошит, друзі. Остання парта що таке? Я не зрозуміла, в сенсі не чути. Весь клас чує, а ви не чуєте. Я достатньо голосно розмовляю. Ну, звичайно, що якщо не шоркати по парті, не кататися на стільці, не грати в телефоні, не шукати щось там в рюкзаку, то, звичайно, буде все чути, діти. Так, отут в нас пряма мова, а от і дзвінок. Ну, бачите, нічого не встигли. Діти, ви куди? Діти, тиша! Тиша, я сказала. Добре, параграф 48 додому. І самостійна контрольна робота по пройденому матеріалу. Ми ще з вами посміємось. До побачення.